Я розумію, чому вона обрала саме професію педіатра. Щоб працювати педіатром, треба дуже любити дітей. Це такий барометр, який показує істину твоєї душі. Діти її люблять, вона їм відповідає взаємністю. Велике спасибі вам, Леся.
Почесною грамотою нагороджується Каюк Юрій, учасник обласного фестивалю юнацької творчості «Чисті роси». Дипломом третього ступеня нагороджується танцювальний гурт «Статус Віте». Дипломом третього ступеня нагороджується Бічер Ніколета. Також дипломом третього ступеня нагороджується дует бандуристів у складі Гуюк Едіт Дженніфер та Гуюк Карини. Оплески нашої свята. Дипломом другого ступеня нагороджується Попеску Віталій. На жаль, його сьогодні немає, але давайте поплескаємо йому вшануємо. Він був у себе вдома. Також дипломом другого ступеня нагороджується Нестерюк Каріна.
Спасибі.
Дипломом другого ступеня нагороджується Лістау Карина.
Спасибі.
Таким же ж дипломом нагороджується Дігтяренко Тетяна. Дипломом другого ступеня нагороджується Ткачук Тарас у номінації «Вокальне мистецтво». Дипломом першого ступеня нагороджується Скрипник Валентина в номінації «Інструментальне мистецтво». Дипломом першого ступеня нагороджується Кравчишина Ольга.
Ну, Оля е, зайняла третє місце в Україні е, на конкурсі е, мови імені Яцика. І коли вона вчора, вчора чи позавчора, їй вручили диплом в е, театрі опері, да? Імені Франка в Києві. Ми вас вітаємо.
Також дипломом першого ступеня нагороджується дует у складі Ткачука Тараса та Бічер Ніколети. Ви тут гуртів бачили. Вони були учасником гала-концерту «Чисті роси». Ваші оплески.
Я
Я зроблю копію, я зроблю копію.
Ні, я думаю, ні, я думаю, що да, ми услухаємо дами, да?
Ні, вона ще буде виступати, а Тарас йде.
Куди йде?
Пускайте, він випускник.
Леся Іванівна, це так легко робиться, ми його ще лишаємо на рік і все.
Що ми лишили чи не лишили?
І що ми не лишили. І що мені дуже приємно, що театральний гурт «Аніма» посів перше місце на обласному фестивалі «Чисті роси». Ваші оплески. Ну і Олександр Федорович, тепер я. Дипломом першого ступеня нагороджується Чернівецький медичний коледж Буковинського державного медичного університету, переможець обласного фестивалю юнацької творчості «Чисті роси».
Це ваше.
Просто у Олександра Федоровича кубок, а у мене буде тільки диплом.
Да. І я, я хочу сказати ще велике спасибі нашому, нашій студраді. Вони зайняли дуже активну громадську позицію. Так тримайте, спасибі вам. Ну і я подивився, що нам вже треба, напевно, будувати будинок культури, ні?
О!
Все, спасибі вам, здоров'я, миру і добра.
Дякую. Шановні студенти, дорогі викладачі, щиро дякую, що ви прийшли до нас на мюзикл. Сподіваємося, що це наш такий хороший початок. Ми, в принципі, вважаю, добре стартанули. Якщо Олександр Федорович обіцяє будинок культури, взагалі буде прекрасно. А зараз я хочу запросити вас всіх для спільної фотографії, тому що ми щорічно цей день, у День вишиванки, обов'язково фотографуємося на пам'ятне фото. Домовились, ніхто нікуди не розходиться. Гаразд? Все, дякую вам, до зустрічі!